Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді відвідає Україну. Про це повідомило 19 серпня Міністерство закордонних справ країни. Також у політика запланований візит до Польщі. Зовнішньополітичне відомство не назвало точну дату поїздки, втім, індійські ЗМІ повідомляють, що вона відбудеться вже цього тижня. Додам, що це буде перший візит індійського лідера до України під час встановлення дипломатичних відносин між країнами. За чим прем'єр-міністр Індії їде до України? Зараз будемо з'ясовувати. З нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
На початку липня, саме тоді, коли Росія здійснила жахливий удар по Охматдиту 8 числа, Моді тоді був у Москві. Тепер він їде до Києва, також оголошений візит до Польщі. Чому керівництво Індії приїжджає от лише зараз?
Ну, я думаю, тут є кілька причин. Одна з причин, мабуть, це спроба перебити дійсно якісь негативні наслідки від того візиту, власне, до Російської Федерації, тому що, ну, мені особисто здалося, що це, знаєте, була певна підстава з боку Росії, в тому сенсі, що цей жахливий обстріл абсолютно спланований, підготовлений, він якраз відбувся під час цього візиту, і це явно інформаційно в не дуже гарному світлі виставило прем'єр-міністра Індії. Причому це відбулося вже в такий спосіб, коли йому якось відмовитися від візиту було дуже складно. І ми чули тоді достатньо емоційну, але абсолютно очікувану реакцію і від президента України, та і переважна більшість ЗМІ західних, вони вийшли з заголовками, які явно не сприяли покращенню іміджу прем'єр-міністра Індії, Індії взагалі як країни. А для них імідж на сьогоднішній день є дуже важливий, тому що з одного боку це і найбільша демократія в світі, там нещодавно тільки закінчилися вибори, і це країна, яка має певну претензію на глобальне лідерство. І вони, звичайно, не дуже хочуть, щоб воно в них асоціювалося з тим жахом, який здійснила Російська Федерація. Другий момент і друга причина – це якраз от спроба грати десь в баланс, тобто спілкуватися і з Російською Федерацією, і з Україною, оскільки Індія, вона не стоїть відверто на стороні Росії в російсько-українській війні, так, вони з нею торгують, вони дуже непогано заробляють, насправді, враховуючи, що у Росії обмежені зараз можливості, вони змушені йти на якісь там великі поступки, але на глобальну якусь перспективу, ну, Індія прекрасно розуміє, що її майбутнє і майбутнє країни, яка розвивається, вона значною мірою якраз на Заході. Це співпраця з тими країнами, які на сьогоднішній день максимально підтримують якраз Україну. Тобто пробитися туди, заявити там про себе по-новому не вийде, якщо не зайняти таку правильну позицію щодо війни, яку веде Росія. Ну і третій момент, мені здається, це спроба розібратися самостійно, що реально відбувається, як почуває себе Україна, тому що, ну, щось мені підказує, що попри налагоджені достатньо дипломатичні відносини між нашими країнами, але і давні достатньо, тим не менше, розуміння, наприклад, індійського керівництва про реальні причини, хід і там можливі наслідки російсько-української війни, ну, це розуміння не є достатнім. І у Моді буде дуже непогана можливість його, ну, покращити і певною мірою виправити, можливо, ті стереотипи, які в них існують. Ну і фінально Індія змагається з Китаєм за лідерство на так званому глобальному півдні, і цей візит, ну, це візит саме прем'єр-міністра, тобто головної людини в цій країні, ну, він буде дуже вирізнятися на фоні всіх дипломатичних зусиль, які, наприклад, робить останнім часом Китайська Народна Республіка, тому що вони поки до такого персонального рівня не доходили, і тут Індія, безумовно, буде мати першість.
Індія, ну, в принципі, да, утримується від прямого звинувачення Росії у цій війні, яку вона розв'язала, при цьому закликає до діалогу сусідів та до дипломатії. При цьому от ви кажете, що, можливо, Моді їде, щоб якось налагодити, да, або загладити ту історію, яка була тоді в липні, коли він був у Москві. Він же не може просто приїхати, жахнутись тому, що зробила тут Росія цій війні, і поїхати. Тобто він має, ну, чи пообіцяти нам щось, чи якусь підтримку, можливо, суттєву. Ну, тобто сам по собі візит, ну, акт підтримки, да, але, можливо, за ним може стояти щось більше.
Ну, безумовно, повинні бути якісь практичні результати.
Да.
Дивіться, от все ж таки є певна відмінність між Індією і Китаєм стосовно, наприклад, ставлення до тієї ж російсько-української війни. Наприклад, делегація Індії була на першому саміті миру. Так, вони не голосували за фінальне комуніке, але вони були. Тобто вони, принаймні, намагаються в цю ситуацію вникнути. І є ще один момент, це, знаєте, не в плані там, наприклад, ну, додавання якогось позитиву про прем'єр-міністра Індії, про Індію в цілому, але все ж таки заради справедливості треба сказати, що їхні загальні заяви стосовно необхідності завершення війни, тим не менше, принаймні словесно, вербально містять звертання регулярні до територіальної цілісності державного суверенітету. І навіть перебуваючи в Росії, Моді це сказав, що він сказав, до речі, дві важливі тоді речі. Ну, зрозуміло просто, що російські ЗМІ їх не цитували, тому що вони їм не вигідні, да, і вони усіляко намагалися ці речі якби прикрити. Він сказав, що, ну, війну не вийде виграти на полі бою, і це був посил Росії, тому що він це говорив Росії. Якщо він це скаже, наприклад, в Україні, ми будемо робити тоді свої якісь висновки, да, але <laughs> будемо дивитися, поки що він цього не сказав. І він там сказав, що війна повинна завершитися справедливим миром, який повинен відповідати принципам і статуту Організації Об'єднаних Націй. І це також такий посил, на основі якого можна працювати. Тому якщо він його якось публічно оголосить, наприклад, в Україні, тобто скаже, що для нас так, питання кордонів і так далі, воно є важливим, і війна повинна закінчитися справедливим миром, який буде враховувати всі ці принципи, то це буде достатньо серйозний такий крок, який, власне, ну, піде точно на користь Україні. Ну, питання в тому, чи він це скаже. Можливо, він буде дуже обережним, і тоді максимум, який ми зможемо витиснути, скажімо, з цього візиту, це, по-перше, сам факт візиту, а по-друге, ну, можливо, запрошення Індії на другий саміт миру або взагалі до якихось там конференцій, які будуть стосуватися енергетичної, ядерної там, чи продовольчої, наприклад, безпеки. Ці питання також Індію, власне, хвилюють. Тому ну, будемо так якби дивитися, як воно буде, але я думаю, що і Україна, якщо цей вже візит відбудеться, буде намагатися з нього витиснути максимум. Тобто сам по собі факт візиту, він дійсно буде недостатній. Потрібні якісь заяви, причому такі заяви, щоб Україна їх однозначно могла трактувати на свою користь. Індія може це зробити, причому розумієте, що ж парадоксальні ситуації і унікальність ситуації, що б Моді не сказав, це за великим рахунком не змінить поки що ті відносини, які є між Індією і, власне, Російською Федерацією. Тобто Росія все одно нікуди не дінеться від тієї торгівлі, яку вона, власне, веде з Індією. Тобто вона змушена буде це робити. І в цьому контексті руки у Моді, ну, вони дещо розв'язані, і він може спробувати на цьому зіграти.
Ну да, тому що це ж Росія страждає від надлишкової кількості рупій, які вони не можуть нікуди витратити, а не Індія. Дивіться, кажуть, ну ще ж невідомо, да, точна дата візиту, але індійські ЗМІ кажуть, що Моді може завітати до нас цього тижня. Зважаючи на те, що у нас 24 числа День Незалежності. І якщо Моді приїде якраз в ці дні, Росія традиційно, да, на жаль, вона влаштовує дуже великі обстріли, і багато експертів кажуть, що вона може в чергове це зробити саме 24 числа. І ну, Моді якраз дуже сильно зможе відчути, що відчуваємо ми ці 3 роки, і, тобто не мати жодних сумнівів, хто терорист в цій війні і що від нас хоче Росія, ну, знак дорівнює просто нас знищити. Я хотіла запитати, чи от згадали перший саміт миру, да, що Індія була представлена, але вона тоді комюніке не підписала. Чи може як жестом бути, да, можливо, від Моді, що він погодиться, щоб Індія підписала комюніке, тому що там можна досі ставити ці підписи?
От дивіться, це цікава насправді історія і правильне дуже питання. Його, звичайно, <laughs> треба задавати, мені здається, представникам нашої влади, тому що було б логічно, щоб вони це питання попередньо підняли і сподівалися на те, що підпис Індії там, власне, з'явиться. Тому що, ну, дивіться, якщо Індія це зробить, це ж не накладає на неї якісь супервеликі зобов'язання, чого бояться, наприклад, якісь там інші країни.
які цього не роблять поки на сьогоднішній день. І я ще раз кажу, це жодним чином не розірве якимось там чином відносини між Російською Федерацією і Індією. Просто через те, що Росія залежить від цих відносин. На сьогоднішній день такі країни, як Індія, Китай там і деякі інші, вони з позиції сили можуть діяти по відношенню до Російської Федерації. Тому це можлива історія, але все буде залежати від того, які аргументи зможе навести Україна, як ми, власне, зустрінемо <laughs> прем'єр-міністра Індії, да, і ну, яке буде спілкування, чого воно буде стосуватися, і чи погодиться, наприклад, там індійська сторона, ну, особливо там не реагувати на ті заяви, які раніше були абсолютно справедливі, я ще раз підкреслюю, по відношенню до Індії, але вони могли б це розцінити, знаєте, як такий там дипломатичний тиск, там не дуже прийнятний. Але оскільки мова про візит все ж таки йде, і він з великою ймовірністю повинен відбутися, значить, мабуть, вони на це вже не звертають увагу, і в них є більш важливі якісь теми, які вони безпосередньо хочуть обговорити під час візиту свого прем'єр-міністра до України. А з приводу обстрілів, ну, я не здивуюся, що Росія, наприклад, може утриматися в цей день це робити, оскільки, ну, дійсно картинка буде не дуже така зручна. Одна справа робити обстріли, коли сюди приїжджає там президент США чи президент Німеччини, да, чи лідери там якихось європейських інших країн, які однозначно на боці України, і Росія особливо тут не ховається і не хвилюється з приводу свого реноме. Ну, з Індією все ж таки трохи інша ситуація, тому, можливо, вони нічого цього робити і не будуть. А можливо, навпаки, в якості якогось попередження і зроблять. Тобто в них дуже дивні, насправді, ну, неадекватні підходи в цьому плані, тому від них, насправді, чого завгодно можна очікувати, але ж, ну, зрозуміло, що там делегація буде в безпеці, і головне, щоб візит відбувся, вони змогли поговорити про дуже важливі речі. І тут от ще симптоматично, що це такий візит спарений, він планує і Польщу відвідати. А Польща, до речі, Дуда, він і в Китай їздив нещодавно, да, і бачимо, і по кейсу Індії також планує. Тому тут цікавий такий ще момент, що явно будуть якісь додаткові аргументи звернуті до Індії, які будуть в тому числі від наших партнерів і союзників. Це важлива насправді історія. Тобто це буде не тільки позиція України, вона автоматично тут же, ну, точно буде підтверджена і підтримана далеко не останньою країною в Європейському Союзі. І країною, до речі, яку багато хто називає одним з ключових партнерів і союзників саме Сполучених Штатів в Європі, так? Тому що Польща, ну, такий статус певною мірою має. І, ну, для Індії це важлива історія. Чому? Тому що вони давним-давно дивляться в бік і американського ринку, і європейських ринків, і тут вони можуть кількох зайців відразу вбити. Це буде залежати від того, що їм там запропонують, або наскільки вони зможуть правильно оцінити перспективи. Мені вони здаються очевидними, оскільки, ну, майбутнє, і вони це підтверджують навіть певними своїми діями, що Майбутнє все ж таки їхнє – це на ринках європейських, це не російський ринок. Росія не може їм дати те, на що вони реально розраховують, а те, що вона могла дати, вони це вже взяли. Тому їм треба думати зараз на перспективу, і тут це може якраз нам на користь зіграти, тому що вони будуть говорити не стільки там і про Україну, але й в тому числі про свої інші глобальні перспективи, а вони так чи інакше все одно впираються в необхідність завершення російсько-української війни. І оця та дилема, яку, наприклад, Китай до сих пір для себе ще вирішити не може, а Індія, ну, в неї більш розв'язані руки, оскільки вона, на відміну від того ж, наприклад, Китая, не є авторитарною державою. І це дуже важливий нюанс, про який ми не можемо забувати. Отут якраз оці демократичні всі традиції, які є в Індії, вони можуть спрацювати на користь, що змінить ця країна свою деякою мірою позицію і, ну, більш активно почне там підтримувати Україну або принаймні зробить такі заяви, які ми однозначно зможемо трактувати як заяви, ну, на нашу користь.
Дякую дуже вам, пане Ігоре. Нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович. Говорили про візит прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді до України, який вже підтвердило Міністерство закордонних справ країни. Точна дата невідома, але говорять, що візит відбудеться вже до кінця місяця, до кінця тижня, вибачте.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.